Перетягав тебе на американський жут.
Турнікет.
Турнікет називається, правильно, шарить в тому я.
І скільки коштує?
Я знаю, двадцять гривень.
По двадцять гривень вони?
Та штука, три штуки ось має.
Три за п'ятдесят буде?
Буде. А ви як знали?
Добре. Щось якось неправильно. У нас в країні на барахолці турнікети. Ну, купив. Добре, що недорого. Знаю, кому відправити. Є знайомий азовець. Він на передовій, так що, скоріш за все, йому відправлю. Здається, нормальні, не китайські. Якось так.
А я де знаю, що
В яку ціну гітара? Три штуки двісті гривень, правильно?
Так.
Добре.
У мене теж там не хватає, там не хватає. Чи повиносили, чи що.
Яка ціна?
Вазочка така.
Яка ціна?
А скільки ви дасте?
<laughs> Так ви ж продаєте.
А вази по тисячу двісті, я п'ятсот гривень би віддав.
Ви хочете п'ятсот гривень за неї?
А що є?
Ну, можливо, комусь продасте.
А скільки вона коштує?
Старики, що вони робочі. Ну-ну. Куди ти йдеш?
Каже, п'ятдесят гривень, так?
А скільки такий ніж? Добре, заберу.
Ціна ще не змінилась на то.
Та ні, це триста п'ятдесят гривень, це в інтернеті шістсот гривень коштує. Ви, будь ласка, добре знаєте. Це є червоне шкло, яке ціниться.
Добре. Гарного дня вам.
Дякую, не гнівайся, братку, бо, бо мені вже тут, блядь, спортили настрій, що ти уроди, блядь.
Та я без проблем. Треба було забрати цю вазу червону за двісті гривень минулого разу. То зараз ціна... Треба було забрати цю вазу минулого тижня. Тоді ціна була двісті гривень, а зараз вже триста п'ятдесят. Ціни ростуть не по дням, а по хвилинам. В яку ціну?
п'ятдесят гривень.
Добре, беру.
Ви я тут думаю, брати, не брати. Сердолік натурально.
Угу.
Галтовка. Це бронзова підвіска.
Стара чи сучасна?
Ні, ні, нова, нова, нова.
А, ну так, бачу.
Вони дорогі по сто гривень. Все маю біжутерію. Ну, це натуральний камінь.
М, Зрозумів.
А що таки витягну? Ще щось є, бо сама не знаю, понакидала. Там дві, дві, дві штуки.
І ніхто не хоче купити.
А скільки така коштує?
А тут сто п'ятдесят гривень віддам.
Добре, подумаю.
Ну, це, це не корал, це, певно, кераміка під корал. Навіть, навіть, навіть не знаю, що.
Угу. Шкода, що не корал.
А?
Шкода, що не корал.
Таке під корал. Ну, це вже там е, сережки шукаю.
Угу.
Всі ближі. Жіночка заказала.
Добрий день. Скільки ніж?
Я сто кажу.
Одеколони чоловічі не цікаві.
Это не янтарь.
Та я бачу, що пластмас. Яку ціну формочки?
А? Вот эти все за пятьдесят гривен.
Формочки. А ці в яку ціну? п'ятдесят гривень це за який саме?
Да, пятьдесят гривен.
За оце все?
Да, да, да.
Годинник?
Да.
Та це не п'ятдесят. То Китай. Сонце гріє.
Чоловік. Всі Володю знають, ти не знаєш. А я не знаю, а він тут ходить на базар? Ні.
Так, то да.
Сюди, сюди, сюди.
На, візьми. Бо він мені з руки спадає, він неудобний дуже. То так.
А скільки такий мішка?
триста гривень. Без форми.
А оці штуки в яку ціну? Ось ці.
Яка саме? То різні ціни.
Ну, ця і тарілка.
Тіло і ці по п'ятсот. То триста, то вісімсот.
Угу. Добре, дякую.
D V D, блядь. Я бачу, що не D V D, блядь. Навіть я тип тупо по антенам поняв, що він нічого не має, блядь, з D V D.
Біжіть, біжіть за одним зайцем. Будете бігати за двома, будете за двома, ні одного не злапаєте.
Та ні, то мене. Та я за двома не бігаю, ну що я тут?
Ні, тримайтеся одної роботи.
Що я тут буду? Тут я буду.
Підписник щойно підійшов, купив пару іграшок з Макдональдсу.
На пів дванадцяту людей на барахолці немає. Продавці є, покупців немає. Але зуміг продати на дев'ятсот гривень. Скромно, але хоч щось. Думав, що турнікети не китайські, а виявилося, що китайські. Зв'язався зі знайомим, каже, висилай, нехай буде, зайвими не будуть. Так що на днях вийшов. По парфумам ці найдорожчі в магазині нові коштують приблизно тисячу гривень. По відчуттям тут повний флакон. Такі на Віоліті дивився, саме такі не знайшов, ну ціна приблизно буде двісті-триста гривень. А ці, скоріш за все, дешеві. Чудово, коли діти приходять на барахолку з дідусями або бабусями. Їм важко відмовити дітям в покупці іграшок, тому без проблем купують іграшки для своїх онуків. Батьки не так часто купують, як бабусі та дідусі. У мене питали про цього хлопчика. Ціна двісті гривень за таку пляшку. Це дозатор. Але тут повинні стояти батарейки, зараз покажу. Ось сюди вони вставляються, але коли купив, то були батарейки, і вони окислились, тому я не знаю, буде працювати чи ні. Ось так виглядає в розібраному стані сам дозатор. Та пляшка. Трохи по новинкам. Отакий підсвічник. Не знаю, що за матеріал, але не дуже легкий. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ось така відкривашка, але я так зрозумів, тут голова повинна бути. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Такий підсклянник, скань, трохи нерівний. Ціна триста гривень. Ось таке панно, це гіпс, ціна двісті п'ятдесят гривень. дванадцята година, людей як не було, так і немає. Продав на тисячу сто гривень. Вже пів першої людей немає, продав на тисячу сто сімдесят гривень. Це дві машинки, чотири іграшки з Макдональдсу, Мельхіора на чотириста гривень, декілька монет з зе ес у, набір шахмати, шашки та доміно, там поступився за вісімдесят гривень. Також продав дві невеличкі статуетки і все. Зараз буду їхати додому, зустрічі не планую, так що на цьому все. Коли вже на барахолці збирався, підійшла до мене людина і попросила оцінити деякі речі. Серед речей був ось такий знак. Це знак періоду Української Народної Республіки.
Дуже цікавий знак, він копаний, людина трохи займається копом і відкопала от такий знак. На звороті було написано «Україна, рік свободи, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, рік ділами, не словами». Дуже цікавий знак, я думаю, буде коштувати від тисячі гривень, але краще всього виставляти на аукціон. Там реальну ціну за нього запропонують. І також на минулому тижні мені пропонував ось таку нечасну медаль. Людині запропонував дві тисячі гривень за неї, але людина вирішила подумати. Але дуже сильно здивувалася з моєї ціни. На цьому все. Якщо завтра не буде форс-мажору, то обов'язково буду на недільній барахолці. До зустрічі!